Ой, ну що, я втомилась. Чесно вам скажу, я втомилась, тому навіть сьогоднішнє відео я вам записую ось із своєї ванни. Сьогодні не буде якихось неймовірних експериментів, цікавих героїв, моїх лайфхаків, але важлива тема все ж таки буде. І ось я сиджу у своїй ванні і вже шостий раз думаю про те, а я сьогодні зробила щось корисне. І, і знаєте, про що я подумала? Що, а можливо, щось корисне – це просто відпочити. От просто відпочити і отак от розслабитися. М? Знаєте, говорять навіть, що є такий синдром, який називається «я недостатньо зробила». Він якраз підкрадається тоді, коли ти просто релаксуєш у ванні і каже тобі, може, поки вода не остигла, ти ще встигнеш заволодіти світом. А потім ловиш себе на думці, що навіть тут, сидячи у пінній і теплій воді, ти почуваєш себе винною, що іноді просто треба відпочити. Ось, наприклад, я кожного разу, коли я вчасно не видаю відео для вас, я себе картаю за те, що ось я не зробила новий цікавий матеріал, я не стала комусь корисною і так далі. Це саме так ось працює синдром, що я недостатньо зробила. Я би навіть сказала, що зараз це взагалі велетенська хвороба, яка турбує багатьох, наскільки я знаю, наскільки я була спостережливою. Наприклад, ти можеш прокинутися вранці в неділю, нічого до цього не планувати, але мозок тобі такий так. А може, треба написати план на наступний тиждень? А може, треба прибрати у себе в шафі? А може то, а може сьо, а може зробити так, щоб за один день змінити все своє життя. І навіть коли робиш все, що запланувала, тобі все одно здається, що ти замало зробила. Ну, замало ось. Все не те і все не так. Бо в інтернеті зараз ти бачиш людей, наче з паралельного світу. Вони там багато подорожують, займаються якимось неймовірними речами, щось створюють, їдять там бутерброди з авокадо. А ти, ну а ти що? Сидиш там на попі ровно у своїй ванні і навіть без бутерброду з авокадо. Але ти знаєш, оці люди з інтернету, про яких я щойно сказала, вони також іноді думають про те, що вони недостатньо роблять. Але вони думають про це також у своїй ванні, але із якимось смузі. Тож ця думка, вона взагалі приходить до усіх. Якось, наприклад, до мене сьогодні. Але я ніскільки не жаліюся. Просто от сьогодні о, у теплій водичці до мене нарешті прийшло розуміння того, звідки ці думки беруться. Просто всі ми виросли з ідеєю та е, те, що вкладали нам в голову, про те, що кожної хвилини, кожної миті треба покращувати себе і своє життя. Але ви знаєте, що навіть відпочинок може бути також продуктивним. Ось, наприклад, як зараз. Ви сидите там, можливо, п'єте каву і слухаєте мій подкаст у ванні. Або можете подивитись якийсь інший подкаст по типу там «Плануй свій успіх, поки розслабляєшся». Але ж, по суті, це і є причина втоми, тому що ми зараз звикли не розслаблятися, а бігти вперед, вперед, швидше, швидше, швидше. Бо ми насправді не відпочиваємо. Ми готуємось до відпочинку, там думаємо, о, зараз це зроблю і буду відпочивати. Ой, та ні, ще оце зроблю і буду відпочивати. Але ж ні, ми постійно намагаємося зробити більше, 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 і у вісімдесят відсотків цей відпочинок так і не настає. Бо ми не дозволяємо собі цього. І навіть у повній тиші ми намагаємось бути корисними. І ви знаєте, ну насправді в цьому ну, немає нічого такого прям поганого. Просто наш мозок, він став нашим менеджером, але менеджером без вихідних. І навіть мій внутрішній менеджер, прям у ці хвилини, він такий: Маша, ну може, поки ти розслабляєшся у ванні, знімеш нове відео для своїх глядачів? І я така, ну, вже робиться. І лише в тиші, на релаксі, у ванні я зрозуміла, що для того, щоб зрозуміти, що ти достатньо всього робиш, треба прийняти, що відпочинок – це також дія. Просто не завжди ми її так сприймаємо і зазвичай картаємо себе за це. Бо мозок, тіло, емоції, вони також мають свій робочий графік. І навіть коли ти просто лежиш у ванні, релаксуєш, вони прибирають все зайве із твоєї голови, яку ти весь день захаращувала думками. До речі, є другий варіант прийняття – це перестати вимірювати свій день продуктивністю. Тобто думати не про те, а що і скільки я сьогодні зробила протягом дня, а думати, а що я відчувала під час цих дій. І насправді це може бути найчеснішим показником успіху. І третій спосіб, який би я виділила, це просто дозволити собі бути не ідеальною. Навіть якщо там в тебе сьогодні ввечері не якась крута тусовка, а просто серіальчик там з чайком а, наодинці. Або, наприклад, як я зараз, от без зачіски, без макіяжу, без якогось красивого вбрання, але мене все влаштовує, і я відчуваю себе прекрасно. Бо насправді в нашому світі, коли там всі кудись біжать, спокій – це ще одна сила. Бо навіть океан зверху виглядає спокійно, але там, під водою, ой, який він потужний. Може, там я, ви сьогодні і не зробили всього того, що планували. Але ми зробили головне, ми Зупинились. Просто іноді, щоб рухатись далі, треба дати собі відпочити. І просто побути, наприклад, у теплій воді. І нічого, нічого не виправляти. Бо світ насправді не зламається, якщо ти сьогодні ну прям не все встигнеш. А ось ти, наприклад, можеш полагодитись, відновити свої емоції, класно відпочити, якщо ти даш собі можливість побути сама з собою. І пам'ятай, навіть якщо ти сьогодні нічого не зробила, ти вже зробила. Ти є і цього достатньо. Тож ось такий настрій в мене сьогодні. Сподіваюсь, я була корисною та цікавою для вас. А якщо вам сподобались такі мої роздуми, то напишіть мені в коментарях, і рубрику «Думки у ванні» я зроблю на постійній основі. Ну і моя коронна фразочка. На сьогодні в мене це все. Тож до нових відео на моєму каналі. Па!